Мешканцям Курська цієї ночі не спалося.
Опять что-то начинается.
Атака на критичну інфраструктуру Курської області була здійснена сьогодні вночі. Ну, якщо трансформатор можна вважати критичною інфраструктурою. Місцева влада повідомила, що безпілотник скинув два вибухові пристрої на підстанцію, внаслідок чого сталося займання. Також повідомили про знеструмлення п'яти населених пунктів. Яка прикра неприємність. Згодом з'явилася і офіційна інформація від російського Міноборони. Вони стверджують, що їх П В О збило цілих одинадцять українських безпілотників, один з них над територією Калузької області, а інші десять над Курською.
Слышь.
Звісно ж, про влучання у підстанцію ані слова. Ну бо П В О завжди збиває всі ворожі дрони, скільки б їх в Росію не прилетіло. Але чомусь потім нещасні курчани сидять без світла. Тільки от в тому, що ці дрони були українськими, є сумніви. Михайло Подоляк в одному з останніх коментарів заявив, по території Росії працюють громадяни самої Росії, які знаходяться на території Росії. Сюрприз. Мережа достатньо активна та ефективна, оскільки чи не щодня то Курськ, то Білгород потерпають від бавовни. Постійно збільшується кількість ефективних дій і щодо військових об'єктів, і щодо критичних об'єктів, зазначив радник голови Офісу президента. Подоляк також натякнув, що кількість інцидентів на території Росії буде збільшуватися, адже країна-терорист повинна усвідомити, що це двостороння гра. Цей рік для неї вже суттєво відрізняється від минулого.